Українська народна казка «Царівна жаба». Один цар мав три сини. Як постарівся він, то сказав своїм синам: «Ви, хлопці, женіться, беріть луки і стріляйте. Де чия стріла впаде, там буде його наречена». Почали вони стріляти. Старший стрілив, упала стріла в царський двір. Середущий стрілив, упала стріла у двір іншого царя. А третій стрілив, упала стріла в озеро. Пішов він до того озера, а там жаба. Просить хлопець у неї стрілу, а жаба каже: «Бери мене за жінку, то віддам стрілу, а так не віддам». Не хотілося йому брати за жінку жабу, але мусив. Приходить він із жабою додому. Цар дає йому кімнату. «Живи, синку, з жабою, як така твоя доля». І живе він із жабою. Покликав якось старий цар усіх трьох синів до себе і каже: «Хочу бачити, котра моя невістка найкращий рушник вишиє. Котрий з вас принесе найкращий рушник, той буде після мене царем». Найменший син прийшов до своєї жаби і гірко заплакав. Вона спитала: «Чого ти плачеш?» «Тато дав таке завдання, що ти його не зробиш», відповів він і розказав про рушник. «Журися», сказала жаба, «лягай спати, на ранок усе буде готове». На ранок жаба подала синові дивовижний рушник. Узяли всі три брати свої рушники і пішли до царя. Найбільше сподобався цареві рушник, вишитий жабою. «Оцей рушник можна вішати на стіну», – вигукнув цар і дав друге завдання. «А тепер хай кожна невістка пошиє мені сорочку». Знову засмучений прийшов найменший син до жаби. Але вона сказала: «Не біда, лягай спати, на ранок сорочка буде готова». І справді, її сорочка знову виявилася найкращою. Тоді цар каже: «Даю останнє завдання. Чия жінка спече найкращий калач, той і буде царем». Як принесли вони калачі, цар глянув на той, що спекла жаба, і аж у долоні заплескав. «Ти будеш царем», – сказав він найменшому синові. Старші брати заздрили, а вони й не знали, що щоночі жаба перетворювалася на прекрасну дівчину. Одного вечора вона сказала чоловікові: Потерпи ще місяць. Баба-чарівниця зачарувала мене на рік, і скоро цей строк мине. А там стало цікаво, і вони заглянули у вікно. Побачивши жінку неймовірної краси, вони оніміли від подиву. Побігли вони і привели батька й матір, щоб показати їм найменшу невістку. Побачили цар із царицею свою невістку, то й вони оніміли. Чому мовчать мої батьки і брати? Спитав син у дружини. Вона відповіла: вони будуть німі доти, доки не мине строк моїх чарів. Коли я назавжди стану жінкою, вони знову заговорять. І справді, як тільки минув місяць, усі знову змогли говорити. Старий цар передав своєму найменшому синові царство, і жили вони довго та щасливо, а мудра царівна допомагала молодому цареві правити королівством.